США допоможуть у підготовці спецназу для охорони українських рубежів. Вже сім років Черкаський навчальний центр Держприкордонслужби отримує експортну і матеріальну підтримку від американців. За цей час суттєво оновлено його навчальну базу. А з початку війни на Сході в рамках програми міжнародної технічної допомоги відомство отримало від партнерів тридцять п'ять броньованих автомобілів, дві тисячі триста комплектів бронежилетів і захисного спорядження, сімдесят тепловізорів. І ця співпраця триватиме, повідомив під час візиту до Оршанця помічник держсекретаря США Джим Уолш.
Так працює мобільна група. Це фактично спецназ у прикордонників. Натреновані, по-сучасному екіпіровані хлопці не дадуть зловмисникам без різниці, чи це наркоторговці, чи бандити-терористи, сплюндрувати державний кордон. Реагують оперативно, діють вміло і злагоджено. Тренує їх старший офіцер Олексій Хохлов. Він вдячний американцям, адже саме завдяки підтримці США вдалося суттєво покращити бойову підготовку і зросла якість виконання підрозділами завдань на кордоні.
Зараз знаходяться такі самі е, мобільні групи, як чергові сили в е, пунктах контролю в'їзду-виїзду на основних маршрутах, семи оцих от коридорах. Хлопці чергують там для е, підтримання і для силової підтримки тих підрозділів, які несуть службу там. І вам представлена екіпіровка, яка відповідно була отримана за підтримки А Н Л, за підтримки е, е, Посольства Сполучених Штатів Америки.
Сподіваємося на продовження нашої спільної праці за вашої підтримки. Чекаємо на розвиток існуючих та впроваджених нових програм нашого співробітництва для нашої спільної користі.
У Вашингтоні знають про патріотизм та професіоналізм українських прикордонників, відзначає помічник держсекретаря США Джим Волш. Обладнання, машини, екіпіровка, придбані за рахунок міжнародної технічної допомоги, служать меті, переконався він і зауважив, що задоволений побаченим.
Our cooperation has helped you reform the border guards efficient, highly respected law enforcement agency.
У Бюро з правоохоронних питань Держдепу США пишаються партнерськими стосунками з прикордонниками.
Завдяки нашій співпраці Державна прикордонна служба стала справді ефективним правоохоронним органом, який користується великою повагою.
Завдяки цій співпраці Держприкордонслужба стала справді ефективним правоохоронним органом, який користується великою повагою. Спільно з вашим керівництвом ми розробляємо нову програму допомоги для прикордонників.
More recently, in response to your needs in the A T O, I N L has provided thirty-five armored vehicles, twenty-three hundred sets of body armor and protective gear, and seventy-four languages.
Ця нова програма допоможе вдосконалити і зміцнити мобільні сили прикордонної служби, необхідні для протистояння тероризму і виконання складних сучасних правоохоронних завдань. Джим Волш також підкреслив, що Оршанець, який є символом співробітництва Держприкордонслужби і відомств США, відіграватиме важливу роль в нових спільних проєктах. Їх головна мета – саме підготовка професійних кадрів. Тому в подальшому планують сфокусувати співпрацю у напрямку вдосконалення навчальних програм, зокрема підготовки мобільних підрозділів. Для цього залучатимуть прикордонників з Польщі й американських інструкторів. Станіслав Шемет, Олег Кураш, Черкаська служба новин.